Я хочу звернутися до журналістів, до запрошених, до громадян міста е, і пояснити, що на цій сесії ми повинні були розглянути важливі питання. Найголовніше питання, яке в нас цих є, насправді, це перемога у війні України проти російських окупантів. Так от на цій сесії ми повинні були видати військовим субвенції, допомоги. І я не розумію оцієї от ситуації, коли фракція «Слуг народу» в повному складі не прийшла, фракція рідного міста та інших фракцій не, не з'явилися взагалі на сесію. Крім того, ми повинні були сьогодні прийняти рішення по нарешті деокупації, де е, русифікації е, і знести нарешті ті пам'ятники совкового часу Зигіну, Ватутіну, Пушкіну і розпочати процес знесення імперських пам'ятників. Ці прекрасні люди не з'явилися попрацювати. Я е, розумію, що є там певні течії зараз, я розумію, що на цих депутатів тиснуть, е, і я просив би тих людей, які це роблять, припинити це робити і дати міській раді працювати, і дати можливість нам допомагати військовим, тому що це ганьба, і я вважаю, що такі дії – це зараз диверсія проти України. Я на цьому наполягаю, тому що сьогодні ми визначається не політичне якесь майбутнє. Зараз взагалі під час війни влаштовувати ці політичні ігри взагалі недоцільно. Я вважаю, що ми повинні працювати, для цього нас обрали наші містяни, саме для цього. На цій сесії, ще крім того, було винесено купа питань для людей, які вже більше року не розглядаються. Люди не сплачують за оренду земельних ділянок і полтавський бюджет не, на, не наповнюється. Люди не можуть зробити нічого зі своїми власними ділянками, на які вони мають повні права. Це теж зараз ми заблокували фактично.